Доброго дня. Ми зараз знаходимося у центрі Дніпра і можете бачити, вже почали встановлювати нові підземні баки. Я нагадаю, що це у нас нова черга на підземні баки. Минулого року у нас теж почали встановлювати підземні баки. Вони з'являлися у нас, і, зокрема, на Січеславській набережній декілька підземних баків, потім з'являлися на набережній Перемога. Ми знімали, як ці баки були переповнені. Я нагадаю, що основна причина була, ну, чому почали встановлювати ці підземні баки, полягала в тому, аби сміття не розвіювало вітром, не тягали їх тварини. І взагалі, щоб вулиці, ну, типу, були охайні. Однак ви могли бачити, у нас були відповідні матеріали на сайті DP Informator що баки були переповнені, сміття поряд лежало таким чином. Ну, от можете бачити, вже почали встановлювати підземні баки. Це нова черга, як я казав на початку трансляції. У нас 19 підземних баків передбачено. І виходив у нас вчора відповідний матеріал, що ці 19 підземних баків у нас будуть коштувати, ну, точніше, вже коштують, оскільки тендер вже оприлюднений, доступний для перегляду, і це у нас 3 мільйони 900 тисяч гривень на 19 підземних таких баків. Ми зараз знаходимося на площі Героїв Майдану, де почали встановлювати ось ці такі нові підземні баки. Там, зокрема, передбачено ще декілька адрес. У нас був вчора теж матеріал, і встановили їх на площі Старомостовій. Ці підземні баки, вони також з'являться на вулиці Княгині Ольги і ще на декількох адресах, як я кажу, зокрема 19 таких от сміттєвих баків у нас з'являться на там декількох адресах. І вартість цих підземних баків у нас 3 мільйони 900 тисяч гривень. От. Можете порахувати. Ну і, як я кажу, ці баки взагалі не відрізняються від минулих, які встановлюють ось такий підземний контейнер. Він, здається, всередині там є бетонне покриття, ну і потім вже буде така кришка зверху. Вона буде металевого кольору з логотипом Дніпра, як і минулі ці такі підземні баки. З вами був Інформатор, і доєднуйтесь до інформатора, до Інформатор ФМ на 107,3. Дякую, що були з нами.